Демарш веслувальників. Офіційне святкування Дня працівника фізкультури та спорту на Вічовому майдані в Івано-Франківську відзначилося скандалом. Представники спортивного клубу «Альбатрос» відмовилися від нагород міської ради, адже, кажуть, при нинішньому відношенні мерії робити це принизливо. Спортсмени пояснили, нині влада ініціює виселення веслувальників з бази, в яку вони вклали 600 тисяч гривень.
Просто місто зараз ставиться халатно, то що наша влада міська говорить, що вона розвиває спорт. Який спорт, якщо просто спортсменів виселяють на вулицю з тої бази, в яку вони не вложили ні одної копійки? Я рахую, це абсурдно, і оце нагородження, що буде сьогодні, воно є принизливо для мене як тренера і для нашого клубу.
Нині в клубі веслувальників займаються три майстри спорту міжнародного класу, чемпіони Європи та України, призери чемпіонатів світу. Загалом близько 30 обдарованих спортсменів. Усі вони, наголошують тренери, займаються в клубі безкоштовно. Один з найуспішніших представників «Альбатросу» – цьогорічний бронзовий призер чемпіонату світу Михайло Мандзюк.
Найкраща база в Україні. Такої бази майже ніде нема. Тобто я починав малим, то було, навіть хотілося там тренуватися, бо тому що база дуже класна. Ну, а зараз діти, що вони будуть, куди вони прийдуть? Ну, вони зараз всі, якщо виселять, тобто і так вже нема що їм робити.
У фонді комунального майна роз'яснили, «Альбатрос» отримав право оренди приміщень на 10 років за пільговим тарифом – гривня 20 на рік. Однак орендарю треба також укласти договір користування землею, де розташована споруда веслувального клубу. І з цим пунктом в «Альбатросі» не погоджуються. Адже запевняють, найвище керівництво міста обіцяло від цієї плати звільнити. Тож поки це питання не врегулюється, кажуть, договір оренди не укладатимуть. Тим часом мерія подала в суд на веслувальників, аби їх примусово виселили. У цій ситуації обласні спортивні функціонери пообіцяли допомогти «Альбатросу».
В цю ситуацію втрутимось ми, і ми її будемо вирішувати. І я впевнений, що ми її вирішимо. Школа була, є і буде. І за землю ніхто платити гроші комерційні не буде.
Наразі ж у клубі уже вимкнене енергопостачання, тож теоретичні тренування тривають лише упродовж світлового дня. Як і коли буде вирішений конфлікт, наразі невідомо.